Доброго дня! Мене звати Галина, я мама Олександрика Сіренка. Наша дитина вже ходить в Хелен Дорон третій рік. Почали ми ходити на Чорновола, нам дуже сподобалося. Потім відкрилась Хелен Дорон в Рясному, звісно, що ми тут живемо в цьому районі, і ми переїхали сюди. Ходимо на англійську дуже-дуже задоволені, в тому плані, що дитина розвивається, а вона прекрасно починає, прекрасно сприймає мову. І було в нас декілька таких кумедних випадків, коли ми перший рік навчання йдемо додому, і дитина йде і говорить: мама, мама, купи мені бискиць, купи мені бискиць. Я, звісно, не розумію, що він хоче від мене, але все ж таки в кінцевому результаті ми з ним договорилися, що це є печення. Це був такий перший кумедний випадок. Тут він знайшов дуже багато друзів своїх. Вони зустрічаються і позаурочний час. Вони ходять разом гуляти, вони ходять ще, крім того, на танці, займаються танцями. І е, дитина отримує від навчання максимум задоволення. Це і мультики, це і пісні. Е, краще почав розмовляти. Тут і мовлення в нього розвинулося, і особливо англійське мовлення. Коли ми приходимо додому, він е, завжди просить включити йому мультики, чи відкриває книжку і розказує, що він малював, що вони робили, як йому вчителька це все гарно розказувала, намагається співати по-англійськи. І знову ж таки, це, що немаловажно, це дуже багато нових і хороших друзів. А на морі в нас був такий дуже кумедний випадок, коли ми прийшли, поїхали відпочивати, і відповідно я завжди Олександрик говорю, щось по-англійськи, ти ж ходиш на навчання, прошу. Він: мама, в мене канікули, я відпочиваю, не рухай мене. Ну, то добре. Тут ми пливемо собі в морі, плаваємо, плаваємо, він такий в жилетці, з маскою такою великою. І пливуть дві дівчинки, такі гарні-гарні, під каре підстрижені, такі гарні дітки, дівчатка пливуть, і він до них каже: «Hello, how are you?» Відповідно, що ми вже зразу зраділи, і дівчатка з нього, до нього почали розмовляти на англійській мові. Коли потрібно, діти завжди це застосують, незважаючи на свій вік. Взагалі, ми будемо рекомендувати Хелен Дорон, в тому плані дізналась я про Хелен Дорон тоді, коли е, побачила вивіску. Відповідно, рада би була вже з трьох місяців, бо я собі не уявляла, що дитина буде в три місяці робити в Хелен Дорон, ну вже тепер, мабуть, маю це уявлення. Тому ми пішли в два з половиною роки. І направду мені дуже тут подобається, і я порекомендувала всім друзям, знайомим все ж таки віддавати, якщо ви плануєте, щоб дитина вивчала іноземні мови, віддавати в Хелен Дорон. Тут є своя команда, тут є своя родина, а тут є теплі стосунки, тут всіх діток знають по імені, дітки отримують максимум уваги, і ми, як батьки, цим задоволені. І нам це приємно бачити та чути, що дитина є завжди під наглядом і отримує максимум уваги.